Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української літератури. Тема нашого уроку «Давня Україна у вірші Олександра Олеся «Заспів». Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Добрий день! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Тож, сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про давню Україну у вірші Олександра Олеся «Заспів». Але спочатку давайте трошечки пригадаємо інформацію. Нагадайте мені, що таке літопис? Яка тема літопису «Повість минулих літ»? Про що розповідалося у тексті «Володимир вибирає віру»? Я впевнена, що ви з легкістю надали відповіді на ці запитання. Ну а зараз біографічна хвилинка. Пригадуємо інформацію про Олександра Олеся. Народився Олександр Олесь четвертого грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в місті Білопілля Слобожанщини Сумської області, в чумацько-селянській сім'ї. Закінчив початкову школу і докласне училище, а у віці п'ятнадцять років тисяча вісімсот дев'яносто третьому вступив до хліборобської школи у містечку Деркачі, неподалік Харкова. Брав участь у випуску рукописних журналів «Комета» та «Первоцвіт», в яких з'являються його перші твори. У тисяча дев'ятсот п'ятому році в альманасі «Багаття» вперше були надруковані твори Олександра. Відтоді письменник поринув із головою в літературну працю. За одинадцять років видав шість книг. Олександра Єфименка високо оцінила твори автора. У тисяча дев'ятсот сьомому вийшла збірка поезії «З журбою радість обнялась» під іменем Олександр Олесь. Його вірші настільки сподобалися читачам, що вони з нетерпінням чекали нових видань. Розгляньте, будь ласка, на екрані збірки письменника. Це збірка поезії, «Ялинка», «Від льоду до льоду», «Абетка», «Бабусина пригода». Дивіться, які вони цікаві та яскраві. У всіх них є зображені тварини та люди. Пропоную далі попрацювати з підручничком на сторінках сто п'ятдесят три — сто п'ятдесят п'ять. Зараз до вашої уваги пропоную дуже цікаве відео, там, де опрацьовано це оповідання «Заспів». Сідайте всі зручнесенько, рівнесенько та давайте дивитися. Всі цікавинки ви можете записувати, занотовувати у свій зошиток для того, щоб з легкістю ви змогли аналізувати це оповідання.
Поговоримо про книжку Олександра Олеся «Княжа Україна». Це цикл віршованих оповідей на історичну тематику, створених на основі літописних даних. Цикл – кілька художніх творів одного жанру, об'єднаних спільністю тематики, персонажів. Перша частина книжки має назву «Заспів». Лови лексичну фісташку. Заспів – це вступ, початок фольклорного твору, билини, думи і таке інше. Як правило, не пов'язаний безпосередньо з його основним змістом. Заспіваю вам не пісню про стару старовину. Розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте, за водою попливло. Бувальщина – щось реальне, те, що справді було. Як думаєш, чому автор вибрав саме такий початок? Твоя думка слушна. Такий початок, як і трейлер, зацікавлює. Олександр Олесь наголошує на тому, що розповідатиме про реальні події минулого. Мерщій читати. Тоді була живою вся природа навкруги, і людину оточали духи, друзі і вороги. Наші предки молилися багатьом богам, тобто були язичниками. Установи відповідність між богами, згаданими в тексті, та їхньою діяльністю. Перевір. Рано вдосвіта на сході прокидався ясний Дажбог. Волос пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Бог Стрибог літав на крилах, грав на кобзі золотій. Бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами будив. Природа була населена міфічними істотами. А в річках жили русалки, хапуни-водяники, лісовик свистав у лісі і сміялися мавки. Боги та духи допомагали або перешкоджали людям. Треба було добре знати душі всіх богів земних, то коритись, то змагатись, то просити ласки в них. Про що Олександр Олесь розкаже далі в книжці «Княжа Україна»? Про вірування наших предків, про розвиток Києва, про українських князів, про кровопролитну боротьбу за державність. Усі відповіді правильні.
У часи ті Бог великий не ховавсь небесній млі, а усі боги родились і вмирали на землі. Розкажу вам, як на горах славний Київ наш постав, як він жив і розвивався, як столицею він став, хто й коли у ньому княжив і в який ходив поход, хто боровся за Україну, за державність, за народ. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. А тепер поговоримо про частину «Україна в старовину», у якій подано опис природи нашої країни. Що таке природна зона? Природна зона – це територія зі своєрідними природними умовами, формами земної поверхні, рослинним і тваринним світом. Пригадай, які природні зони розміщені в межах України. На території нашої країни є мішані ліси, широколисті ліси, лісостеп та степ. Причому зона степу переважає, вона становить сорок відсотків. Більше про природні зони України можна дізнатися з іншого відео на нашому каналі. У якій зоні розташовано Київ? А твоє рідне місто або село? Київ розташовано в межах зони мішаних лісів та лісостепової зони. Якою в тексті постає природа України різних зон? Яскраво змальовано природні зони мішаних лісів і лісостепу. Ліс густий, дрімучий, темний. Споконвічний ліс росте. Не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби. По лісах шумлять потоки смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави. По річках, озерах, багнах вічний галас, вічний спів, крик гусей, качок і чапель, зой чайок і журавлів. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Також натрапляємо на опис природної зони степу. А на півдні за лісами колихалось море трав. То над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Вдень ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав. Нерухомо в мертвій тиші степ незайманий стояв. Зверни увагу. Тур – це вимерлий дикий бик, який населяв степи, лісостепи, мішані ліси України і був мисливською твариною. На жаль, усіх турів було винищено ще в шістнадцятому столітті. Зубр – найбільший наземний ссавець не тільки України, але й усієї Європи. Це дуже рідкісна тварина. На сьогодні в нашій країні налічується близько півтисячі особин зубра.
Пригадай, епітет – це художнє означення, що підкреслює характерну рису, визначальну якість явища, предмета, поняття, дії. Знайди епітети в частині «Україна в старовину». Ось які епітети знайшов Павло. Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс, гілля густе, велетенські граби, потоки смарагдові від трави, вічний галас, вічний спів, буйний вітер, на шовкових струнах, степ широкий, степ безмежний, день ясний, в мертвій тиші, степ незайманий, в золотих дитячих снах. Думаю, початок книжки «Княжа Україна» зацікавив тебе. Переглядай відео, у якому дізнаєшся більше про Ярослава Мудрого.
Тож, дайте, будь ласка, відповіді на наступні питання. Яка тема прочитаної, прослуханої вами поезії? Яка ідея цієї поезії? Які художні засоби використав Олександр Олесь в своїй поезії? Тож, давайте подивимося, яка у нас була словникова робота. Бувальщина – це те, що було насправді. Дажбог – це бог світла і сонця. Стрибог – це бог вітру, а Перун – це бог наймогутніших божественних сил неба і землі, блискавки і грому. Далі ви виконуєте тестові завдання. Питання перше. Оповідач наголошує на тому, що він заспіває, розкаже. А. Пісню, Б. Казку, В. Легенду, Г. Бувальщину. Так, діти, дійсно, він розкаже саме Бувальщину. Наступне друге завдання. Прочитайте рядки. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. В уривочку використано А. Епітет, Б. Метафору, В. Гіперболу, Г. Порівняння. Розумнички, тут використано саме гіперболу. Наступне третє. Установіть, будь ласка, відповідності. Натискайте відео на паузу та виконуйте це завдання у вашому зошиті. Перевіряємо. Пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Це голос. Другий. На чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами будив. Це бог Перун. І третє. Над дрімучими лісами по пустелі степовій літав на крилах, грав на кобзі золотий стрибог. Правильно, сонечки.
Так, далі, будь ласка, дайте відповіді на запитання. Працюєте усно. Який період історії України зображено в книжці Олександра Олеся «Княжа Україна»? Наступне питання. Хто такі язичники? І з чого можна дізнатися, що у вірші йдеться про язичництво? Наступне питання. Як ви розумієте рядки поезії? Вже мохом поросло минуле, а за водою попливло забуте. Поясніть, будь ласка. Що ви знаєте про мавку, водяника і лісовика? Чому водяників названо хапунами? Якою постає природа України у вірші Олександра Олеся «Заспів»? Як ви розумієте рядки поезії і чому так довго у хмарах сонце рідної землі? Прокоментуйте назву першої поезії «Заспів», з якої починається книжка Олександра Олеся «Княжа Україна». Що цікавого ви там дізналися? Далі виконайте, будь ласка, ось таке невеличке завдання. Можна робити його усно. Уявіть, що вам дали завдання озвучити вірш Олександра Олеся «Заспів». У яких місцях ви б використали звуки, що передають грім, грозу, сміх, шелест, листя, дзвони, свист, дощ та плюскіт води? Подумайте, будь ласка, обґрунтуйте свою відповідь. За бажанням можете намалювати ілюстрацію до одного з епізодів вірша Олександра Олеся «Заспів». Це буде ваша творча робота. Її робити не обов'язково, але якщо є бажання, то будь ласка. Ну і ваше обов'язкове домашнє завдання знаходиться на під, у підручничку на сторіночці сто п'ятдесят п'ять біля будиночку. Запишіть, будь ласка, коротенько, сторінка сто п'ятдесят п'ять, завдання із будиночком. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання і не забувайте про рефлексію, можете навіть у своїх зошитках намалювати смайликові ротика, що символізує ваш настрій наприкінці уроку. До нових зустрічей! Наш урок завершено.